Це гідрогелеві патчі з біозолотом. Якщо залишитесь далі зі мною, то побачите, як саме я перевіряти буду натуральність цих гідрогелевих патчів. Ну що, пройшло 10 хвилин, навіть трошки більше. Знімаємо патчі. І що саме зараз я буду робити? У мене є стакан з гарячою водою. Ми кидаємо їх сюди. Якщо патчі натуральні, то вони мають розчинитися. Отже, дивимось і чекаємо, яка їхня буде дія. Так, камеру я перевела на стакан. В принципі, рекомендують заливати кипятком навіть, але я кипятком не роблю, просто гаряча вода. Не знаю, скільки знадобиться часу для того, щоб вони розчинилися. Зараз я подивлюся так, приблизно яка година. І за скільки часу вони у нас розчиняться. До речі, ця водичка, яка буде, ну, вже будуть розчинені патчі, її можна буде використовувати також в косметичних цілях. Тобто це може бути як тонік, можна протирати обличчя, або можна зробити кубики льоду, наприклад, заморозити, так, і протирати там ділянку під очима, наприклад, так, зранку. В кого є набряки, дуже гарно знімає. Так, чекаємо. Ну, зазвичай гідрогелеві патчі – це є натуральний продукт, і який містить в собі певні якісь інгредієнти, в тому числі гіалуронову кислоту. І рекомендується не засинати з тими патчами, в кого є, ну, відповідно, гіалуронова кислота, вона може дати, якщо ви будете заснете з ними вечором, так, вона може дати такий ефект, як набряк. Це не 100%, але така ймовірність є. Тому ліпше так не робити. Тим більше, що виробник пише, що 15 хвилин достатньо тримати патчі під очима. Тобто треба дотримуватись інструкції. Так, я відео, звісно, пришвидшу, зупиняти не буду, але я його пришвидшу, щоб ви так довго не чекали. Ми подивимося, як саме вони. Ну, я бачу, що вже якийсь процес іде. Якби це була більш гаряча вода, вона, звісно, було б швидше цей процес, але вже бачу, що вони розчиняються. Ось вони так якби розлазяться. Ось вони вже такі стали. Не знаю, чи видно вам? Добре. Отже, відео ми дивимося трошки прискорено. І результат подивимося. Скажу вам, скільки хвилин на це пішло.
Ось такий золотий напій. <laughs> Хоча це не напій, це є рідина, якою можна ще користуватися, доглядати, протирати обличчя. Можна зробити такі, як я вже казала, ну, заморозити кубики льоду і також протирати обличчя. Так що ви можете використовувати патчі, а потім ще використовувати в інших цілях, тобто доглядати за своїм обличчям. Всім вдалого дня! Пока!